З вами «ПравдаТУТ Львів» і я, Євгенія Полікарпова, і сьогодні разом з нашим гостем, політологом Андрієм Холявкою, ми будемо розбиратися, чи є у світі важелі впливу на кремлівського ватажка, щоб посадити його за стіл переговорів, або ж для диктатора вже не існує авторитетів. Пане Андрію, вітаю.
Доброго вечора.
Пане Андрію, моє перше питання. А, яким політиком є Путін? Він буде серйозно ставитися до розмови, якщо його посадять за стіл переговорів, або ж буде водити нас за ніс, буде гнути свою лінію, і це нічим не завершиться.
Путін за всю свою політичну біографію неодноразово показував, що він рахується лише з силою. Якщо він зустрічає е, сильну позицію, якщо він зустрічається з рішучим опонентом, е, то він не лише зупиняється, він починає відступати. Якщо ж він бачить е, неготовність боротися, якщо ж він бачить нерішучість і слабкість, в такому випадку він продовжує свої ігри і в тому числі включає найцинічніший обман. А у випадку з Трампом нам нема потреби гадати на кавовій гущі, адже Трамп президент уже не вперше. І пригадуючи його попередню каденцію, можна, можна стверджувати, що він знайшов спосіб натискати на Кремль і добиватися від кремлівського диктатора того, що потрібно йому і що потрібно, що потрібно Америці. Тому я сповнений, скажімо так, стриманого оптимізму на предмет здатності Трампа тиснути на Путіна і на предмет досягати результату.
А які це важелі? Чи він може тиснути? І чи були ці перемовини? Кажуть, що вони вже розмовляли.
Я допускаю, що розмови були і що контакти підтримувалися через посередництво певних довірених людей. Ну, принаймні, можна сказати, що Путін дуже серйозно ставиться до Трампа і, не побоюсь цього слова, його побоюється, на відміну від попередньої адміністрації, яка завершила, так би мовити, своє правління. Коли Трамп стверджує, що якщо б він був президентом в двадцять другому році, то широкомасштабного вторгнення б не було, будемо відверті, у нього є підстави для таких слів. Це людина, яка віддала наказ бомбити Вагнер у Сирії, успішно, прекрасно, так, задвохсотили кілька сотень е, найманців. Це людина, яка рішуче перекрила будівництво Північного потоку два е, і впевнено била росіян по руках там, де це потребували прямі інтереси Америки. Е, якщо б була достатньо рішуча позиція Сполучених Штатів у двадцять другому році, я цілком допускаю, що широко, що широкомасштабного вторгнення таки дійсно б не було. Е, от, от так.
Чи є у Трампа достатньо сили, щоб домовитись з Китаєм, аби разом тиснути на Росію? І чим це може завершитись?
Перші дні президентства ми бачимо, що Трамп дуже активно взявся до роботи і відразу досягнув певних змін так, на кількох стратегічних напрямках. Здавалося, що ситуація на Близькому Сході зайшла в тупик. Так? Я маю на увазі ізраїльсько-арабське палестинське протистояння, але раптом так оголошено про перемир'я, там обмін полоненими і так, і таке інше. Ну, як на мене, це е, зрозуміло вже якби перші результати дипломатичних пропозицій Трампа одній іншій стороні. Е, е, так само, я думаю, що є цілий ряд важелів, так, невидимих, але дуже реальних, е, таких дуже серйозних аргументів, які, скажімо, напевне, перебувають поза медійним процесом, але які мають дуже серйозну вагу і вплив. Ем, наразі, наразі є ознаки того, що це, це реалістичний варіант. Е, домовитися з Китаєм, натиснути е, на Москву і, скажімо, зупинити цю війну. Інша річ, яку ціну зажадають від нас. І наскільки українська влада буде здатна максимально відстоювати українські інтереси.
Чого можуть від нас зажадати?
Ну, найгірші, найгірші, звичайно, варіанти – це мовчазне погодження на те, що тимчасово окуповані території залишаться такими на роки або на, на десятиліття. От. І, наприклад, це все плюс відтерміну... максимальне відтермінування там членства в міжнародних безпекових організаціях. Зрозуміло, це про НАТО. Ем, ще раз, я не належу до тих людей, які схильні панікувати, кричати «все пропало, Трамп всіх ем, здасть, злиє». Це, ми це все пам'ятаємо, як це говорилося в шістнадцятому році. Нічого подібного не сталося. Е, не станеться і зараз. Е, я все-таки вважаю доволі реалістичним е, наступний сценарій. Е, Трамп зробить певні пропозиції, е, Москва від них відмовиться, тоді тиск буде посилено кратно, І врешті буде знайдено е, така формула, яка з одного боку задовольнить нас, а з іншого боку дозволить е, Путіну зберегти лице перед е, своїм народонаселенням. От, е, от, от, от так от. Е, тим не менше, <clears throat> тим не менше, наступні, наступні роки після такої якби гіпотетичної паузи чи перемир'я е, будуть, будуть знову ж прологом е, до остаточного розв'язання цих питань, тобто відтермінування, очевидно, нового конфлікту, от, який має поставити крапку е, у цьому, і я сподіваюся, що остаточну крапку і е, імперія, яка е, на сто років пережила інші імперії, <laughs> так, знаємо, що європейські імперії розпалися після Першої світової, крім, крім однієї, так, нарешті, нарешті відійде, так, в, в минуле і дасть можливість вільно жити народам, значить, Північної Євразії.
Тобто перемовини такі будуть, але от коли це спрогнозувати, я так розумію, зараз важко.
Отже, станом на зараз ми бачимо, що війна, очевидно, пройшла екватор. Е, обидві, обидві сторони втомлені, але мають достатньо ресурсів, щоб продовжувати. Просто е, якщо бойові дії продовжуються в такому форматі, як зараз, е, це просто виснаження і, і якби от, е, гра на виснаження, безперспективна якби річ. Так? Е, Україні потрібно е, час і, і ресурси, і матеріально-технічне забезпечення. Е, значить, Москві потрібно теж зализати рани, тому що втрати, втрати колосальні. Ось, ось така от річ. Наразі, наразі, ну, так виглядає, в нас немає <clears throat> ресурсів викинути, викинути їх геть на кордони дев'яносто першого року. Ось, ось таке. І ми критично залежимо від зовнішньої допомоги. Тому ми змушені рахуватися з е, побажаннями, так би мовити, зовнішніх сторін. З іншого боку, е, не треба думати, що від нас нічого не залежить. Е, від нашої позиції і рішучості, в тому числі в спілкуванні з нашими партнерами, від нашої самоповаги, е, так, е, від е, позиції е, рівного партнера, а не прохача, залежить дуже багато. Останні роки, будемо, будемо відвертими, президент Зеленський демонстрував дуже хороший якби стиль зовнішньої комунікації, на відміну від попередників, так, які кланялися і просили, він вимагав. Це добре, це правильно, цю лінію, я вважаю, потрібно витримувати.
Так, вимагати. Чому ж ні? Врешті-решт, унікальний випадок. Третій ядерний потенціал відданий, відданий за папірці. Знаєте, як деякі, деякі народи віддали свої території в обмін на скляні буси. Так? От. <laughs> Тому ми маємо всі підстави вимагати. Ось так.
Чи буде е, ці переговори, це перемир'я через сто днів, як каже Трамп?
Ем, мені здається, що на це є шанс, але я б казав, що швидше ближче, ближче до кінця червня-липня, десь от такий, такий часовий е, проміжок. На мою думку, є вірогідне якесь е, замороження чи зупинка е, війни. Е, умови, лінії і так далі, це ми не вгадаємо. Залежить від дуже багатьох факторів. Нам лишається сподіватися і, і ну, вимагати від нашого керівництва е, залізобетонно відстоювати українські інтереси. От. Я, я
Пане Андрію, дуже дякую вам за ваші відповіді, за нашу розмову. На все добре.
дякую вам, до побачення.
До побачення.